Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua на огляді велосипед Discovery Canyon в комплектації на дискових гальмах. Велосипед двоподвісний, тут є амортизатор спереді вилка, також є амортизатор на рамі. Рама виготовлена із сталі, гарно зварені труби. Розмір сімнадцять з половиною дюймів, що підійде під зріст від ста шістдесяти сантиметрів до ста сімдесяти п'яти. Є декілька кольорних рішень. Зараз на огляді чорний, сірим, матовий. Ось такий цікавий колір зелений, матовий. З другими кольорами можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева, амортизаційна, хід п'ятдесят міліметрів. Зараз покажемо її роботу. Втулки Shunfeng сталеві, перевірені часом, досить непогані втулки. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, тобто без проблем можемо зняти колесо без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках. Обід двостінний алюмінієвий подвійний. Гума компас, ширина два і десять дюйма, універсальний протектор, підійде як по пересічену місцевість, так і під хорошу дорогу. На цьому велосипеді можна відрегулювати висоту керма. Велосипед має двадцять одну швидкість, трансмісія від бренду ел те у. На руль встановлені манетки ел те у а два. Права манетка на сім швидкостей, вона відповідає за задній перемикач, ліва на три швидкості, вона відповідає за передній перемикач. Передній перемикач також ел те у. Провідна пара сталева на три зірочки з набором зубів на маленькій двадцять чотири, на середній тридцять чотири, на великій сорок два. Фіксує ведучу пару каретка на промислових підшипниках. Задній перемикач ел те у а два, трещітка на сім зірочок, за рахунок зубів велика двадцять вісім, маленька чотирнадцять. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння забрендоване під Discovery з м'яким наповнювачем. Гальма дискові механічні. Каньйон по заводу комплектується підніжкою.
Discovery Canyon – це велосипед не для екстремальної їзди, для, для звичайних прогулянок. Велосипед досить надійний, випускається він досить давно, багато років випускається ця модель, її покращили, зараз поставили на неї трансмісію від бренду ел те у, вона набагато краще, ніж та, яка на ньому стояла. Велосипед надійний, будете обслуговувати, буде служити довго. Виробник надає гарантію на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.